Я тогда представлю этот сборник, есть он? Нет, а, вот он. Вот, вышел недавно такой сборник, совсем недавно он вышел. Да, в этом году он вышел. Это сборник «З Україною в серці». <clears throat> Его создавали Зоя Арова и Инна Богачинская.
Галина Вер.
А, Галина Вер, да?
Я.
Ага, вот, наконец-то.
Здравствуйте.
Галина Вер.
Привет.
Вот, я немножко могу перепутать, потому что я не совсем, значит, точно знал. Тут 96 авторов, но я говорю, я бы в 97-й, может быть, пошел бы, но пропустил этот момент.
Наступний том. У нас вже готується наступний том.
А?
Ідіть до нас, звичайно.
Да? Ага, я запишу себе.
Будемо раді.
<laughs> Вот, сборник интересен еще чем. Здесь не только поэты Украины, но и здесь 22 автора из Одессы, наши одесские авторы, вот, которые вот себя выразили в это сложное время и выразили очень хорошо. Ну, помимо того, что он сам издан, ну, как говорится, хорошему вину хорошая оправа, да, хороший бокал. Так и здесь. Вот. И Карина, да, Карина Апаринова вот, прочтет сейчас.
Я прочту два вірша із поетичного альманаху «З Україною в серці». Перший вірш Марії Чекарьової, місто Одеса. Гліб із Херсона, йому 13. Погляд у Гліба твердий, мов камінь. Позирк з-під лоба стіна. Стіна ця – захист від стріч із людьми, вовками. Глібові очі – холодні криги, можуть вколоти не гірш от голок. Гліб собі каже: мовчи, не скригли. Глібу 13, очам за 40. Гліб не з лякливих, бояться миші. Гліб же давно воювати ладен. Тільки дорослі твердять, малий ще. Глібу набридли вже ці тиради. Гліб окупантів би всіх подужав, бив би рішуче, щоб ворог падав. Гліб на Залужного схожий дуже, поки що зовні, лише що правда. Гліб звик дивитися в очі прямо, звик ще відтоді, як дехто гримав. Руський не вчиш, буде з рідних пляма, сам же поїдеш тоді до Криму. Гліб вже не плаче давно, бо легше душу закрити від всіх. Мов ящик, Гліб запевняє, це фото бреше. Де ж я сумний, покажу всім я ще. Глібова мама говорить, дійсно, він веселун, а мені хоч вбити. Досі здається, що це дитинство дивиться з фото, війною вбите.
Можна я одну хвилиночку скажу? Дякую вам, дуже красиво.
Це насправді той випадок, коли дівчина написала вірш через фотографію, яку вона побачила, а потім ще був сюжет у BBC про цього хлопчика. І він там запевняв: ні, я нормальний, я не сумний, це так здалося. Він просто не зрозумів, що прийшли українські війська і що всі радіють. Він так був наляканий у цьому фото. І це насправді наше загублене дитинство, на жаль. Дякую вам.
І ще один вірш Віктора Семенюка з міста Одеси. Хіба про це ми мріяли тоді, коли молитвами благали небо? Здавалося, що небагато треба, щоб ненька не зламалася в біді, щоб рідний край не кривдила війна, щоб щедрий урожай лани давали, щоб хвилі лагідно човни гайдали, і щоб у щастя ні межі, ні дна, щоб посмішки і вогники в очах, щоб сонечко тобі й мені світило, щоб почуття любові душі гріло, і щоб було безпеки відчуття, щоб навкруги лунав дитячий сміх, щоб мир у домі й злагода між нами, щоб перше слово немовляти мама, і щоб везіння порівну на всіх. Ми мріємо, як мріяли тоді. На молитви відповідає небо. Вам зберегти країну рідну треба. Свята мета гуртує нас в біді.
Из этого сборника, Галина. <laughs> Я имею в виду, да. Вот, а сейчас слово предоставляется Елене Яковлевне, нашей любимой замечательной чтице, вот, которая <laughs> покажет классику прочтения.
Спасибо. Из этого же сборника.
А, значит, он продолжается, да?
Что?
Значит, он продолжается, я думал.
Продолжается, да.
Хорошо, очень хорошо.
Да. Перестроилась, легко перестроилась. Людмила Шарга. Галочка, вы потом расскажете об участии.
Да, конечно.
Да, и Инна Богачинская, я прочту два стихотворения. Людмила Шарга. Улыбнись, мой город, как когда-то, до войны, до точки невозврата. И сегодня в равновесье зыбком я жива теплом твоей улыбки. Улыбнись дворами Молдаванки, где слышна соседок перебранка, Дюковским, впадающим в слободку, и причалом с одинокой лодкой. Улыбнись дождем и снегопадом, Пушкинской, Соборкой и горсадом, Дюком, Воронцовым и собором. Улыбнись мне, улыбнись мне, город.
Тайными тропинками на склонах, белыми шарами лонжеронов, чаячьим пике над облаками, серым, белым, черным, желтым камнем, двориком на маленькой Кузнечной, где мы жили мирно и беспечно, сами по себе и все же рядом. Улыбнись сквозь мрак, сквозь баррикады, сквозь сирены, выстрелы и взрывы. Улыбнись, пока ты жив, мы живы. До тех пор, покуда за спиною время измеряется волною, и в беде, и в радости, и в горе, улыбайся, с нами Бог и море.
Можно еще раз сказать об этом сборнике какие-то подробности, которые мы не знаем?
Так, я дуже приємно вражена, що мене так несподівано запросили вчора. Каріна мені подзвонила ввечері, каже: будемо розповідати про ваш альманах.
Так интересно, да.
Я кажу, ну насправді це дуже приємно, що так оцінюють роботу багатьох авторів, а насправді оцінюють те серце, яке ми вклали в цю роботу. Ми організувалися так несподівано, можна сказати. В цей час вирувала війна, всі були в розпачі, це була осінь минулого року. І ніхто не знав, що далі, які перспективи, взагалі, що буде відбуватися. Одеса тоді вже пережила одну атаку велику і ще навесні думали, що взагалі нам час опинитися в окупації, але, на щастя, такого не сталося, дякуючи нашим мужнім воїнам. Я також хочу сказати, сьогодні насправді день пам'яті жертв цієї війни.
А об Одессе?
Я б хотіла, щоб ми зараз трошки почтили хвилиною мовчання.
Сделали.
А, вибачте, я запізнилася тоді. Так, хочу ще раз просто вклонитися їм низько за їх подвиг, за те, що вони зараз вибороли наш мир, що Одеса зараз може працювати, творити і жити. І ми, як теж громадяни цієї країни, робимо все на своєму фронті. На фронті боротьби за думки, за розум, за те, щоб надати людям можливість побачити світло, творити. Ось, наприклад, як і в цих картинах ми бачимо те ж саме. Ми хочемо всім дарувати промінь надії.
І натхнення, бо через натхнення ми несемо культуру, світогляд. Ми хочемо зберегти своє зараз, і ця революція в наших думках так само відбувається. Ми хочемо пронести те, що Одеса мала багато років. Наш величезний вклад у світову культуру. І тут так само ми об'єднали людей з багатьох країн. Спершу це була ініціатива об'єднати одеситів зі всього світу, але потім ми вирішили, що треба розширювати кордони. І так вийшло, що ми об'єднали і українські спілки, і людей за кордоном, котрі не мали відношення до Одеси, але всім серцем переживають за Україну, про те, що зараз відбувається, і хочуть висловитися, хочуть сказати. Ми не ставили, як зараз модно, умову писати лише українською. Ми сказали, альманах буде будь-якою мовою, якою ви можете висловитися. Бо зараз найважливіше висловитися і те, що на душі наболіло, накипіло, сказати. Я вважаю, що це невірно всіх ставити під одну гребінку, як то кажуть, і насильно мил не будеш. Тому лагідно – це лагідно. Не треба так, щоб сказати, ось зараз тільки так, і наша думка єдина. Ні, ми живемо у ліберальному світі, але ми теж маємо розуміти, що наша мова нас веде до нашої країни. Бо якщо ми не будемо знати українську мову, значить ми не маємо країни фактично. Ми маємо її знати, але треба розуміти, що ми не можемо так досконало знати її, щоб писати вірші, наприклад. Не всі знають. Я можу собі таке дозволити. Так, я її вивчала, бо мені це подобалося вже багато років, я спеціально це робила. Але не всі в Одесі це можуть насправді. І за кордоном тим більше. Люди, які живуть там багато років, вони, звичайно, що не розмовляють українською. Отже, це одне питання, що ми намагалися дати людям поштовх і сказати, щоб вони не мовчали. Друге питання – те, що ми хотіли підтримати тих, хто дуже постраждав зараз. І тут в цій збірці дуже багато таких авторів, які насправді самі були жертвами цієї війни. Хтось втратив батьків, хтось втратив дітей. Навіть була жінка, яка писала про свого сина, якого вона втратила, військового, він загинув на початку війни. І дуже багато зламаних доль. Хтось переїхав і лишився без домівки, хтось без близьких. Це як откровення. Але і в цій збірці, і як і у всій нашій творчості зараз, всюди лунає Про світлу надію. Всюди лунає про те, що ми всі єдині, всі разом. Ми переможемо, бо добро перемагає зло, і світло перемагає темряву. Тому я вас закликаю, якщо у вас є таке бажання, приєднатися до наступної збірки. У нас буде не тільки поезія, але й проза, також пісні. Хто може прийняти участь з піснями, у нас є такі QR-коди, по яких ви можете прослухати цей твір, навівши телефон, наприклад, ось так. Бачите? Наводите телефон і висвітлюється посилання на відеороботу. Тому і навіть якщо це читання віршів, це теж може бути у цьому альманаху як читання. Ось людина може побачити одразу на телефоні. Дуже дякую вам за те, що ви, Карина, нас <laughs> так любите, запрошуєте. Зоя була нещодавно, на жаль, вже вона поїхала, вчора вже повернулася до Ізраїля. Хочу також ще трошки додати про альманах. Насправді, мене запросила допомогти Зоя Арова. Вона мене постійно рухає у цьому напрямку. Твори щось, роби щось для людей. В неї такий талант об'єднувати людей і рухати їх далі у плані творчості. І так само нас завжди підтримувала Інна Богачинська. Вона наш, як то кажуть, наш прапор, який нас веде. Тому що ці дві жінки кажуть, немає нічого неможливого, твори. Головне – творити і говорити серцем. Ось Інна була одним з наших учасників шорт-ліста нашого конкурсу. Вона одразу ж сказала, так, я згодна, звичайно, я згодна бути членом журі, експертом. Потім до нас доєднався також Олег Федоров, це видавець, який потім нам допоміг з цією книжкою, це його друкарський двір Олега Федорова нам випустив цей альманах. Ну, що сказати, я думаю, що тут присутнім Інну представляти не треба. Це людина, це зірка з великої літери, поет з великої літери найперше. Також вона є журналістом, академіком, вона є людиною, за творами якої вивчали і писали дисертації в різних університетах.
Вона є признаною енциклопедією Британіка у 91-му році як найвизначніший поет, закордонний поет російської літератури. Вона одеситка і завжди відстоює Одесу. І це і зараз навіть вона ходить на всі акції у підтримку України. Вона з 79-го року живе в Нью-Йорку, але ніколи не залишала Україну у серці. Вона постійно про неї писала, розповідала і зараз постійно і дзвонить, і розповідає. Насправді, 2 дні тому ми з нею гуляли, я онлайн, вона мені показувала я на ярмарку в Нью-Йорку, теж присвяченому Україні. І вона каже: мені так сумно, знаєш, ми постійно після цієї ярмарки їхали в Одесу. Ми знали, що ми там все накупимо і приїдемо до своїх друзів і все роздаримо. <laughs> А тут, каже, ми ходимо і просто розуміємо, що зараз, на жаль, приїхати не можемо. Але Україна постійно в неї в серці, у Григорія, її чоловіка. І там онлайн вона мені представляла людей, які їх дуже добре знають. І представники влади там навіть ходили, там віталися. І люди з Маріуполя, біженці теж були. Продавали вишиванки, збирали кошти на армію. Все рівно люди не здаються навіть там, щось збирають, щось роблять. Дуже підтримують.
21 год, каждый год приезжала сюда.
До 21-го року Інна кожного року намагалася приїхати. Так.
Когда только возможно было.
Так. А зараз, на жаль, не ті умови, ми розуміємо. Ось і Зоя так несподівано приїхала, вона 3 рази відкладала приїзд і брала білети, квитки, потім здавала їх. А зараз мені дзвонить, а я в Одесі. Я кажу, як таке можливо? <laughs> Як Мері Поппінс прилетіла на вітрозмін, а потім знову так само раптово і відлетіла. Тиждень побула, ну, на щастя, ми побачилися. Перший раз за 5 років, до речі. Але так на відстані інтернету ми постійно бачимося і з Інною, і з Зоєю. Це дуже велике щастя для мене. Не знаю, хто мене так обдарував, мабуть, Бог. Ось. І ще я хочу сказати, що наш альманах так само підтримали дуже визначні поети. Це Людмила Шарга, про яку вже сьогодні згадували, і вірш читали теж з нашого альманаху. Вона виступила теж експертом, ось тут, експертом шорт-листа нашого, лонг-листа нашого конкурсу. Також це Олена Рижкова, теж видатна одеситка, яка живе вже багато років у Німеччині. І вона була з нами разом.
І Альона Васильченко – це молода поет, але в неї дуже потужні вірші. Вона веде свою студію у Києві творчу. Ось, але це був першочергово був конкурс. Потім вже до нас приєдналися багато авторів поза конкурсом. Сильних, закордонних в основному авторів, які просто хотіли не мовчати, а сказати щось. Дуже потужний склад у нас виступив також Борис Херсонський в нашому альманаху. Зараз ще. Дуже багато авторів, ось Борис Херсонський. Дуже багато авторів з різних спілок України, це члени НСПУ. І нам дуже приємно, що всі вирішили нас підтримати. Це просто, я думаю, що так само, як ми споділяємо свою добру енергію, так само і ті автори споділяють її з нами. І ми також хочемо споділитися з читачами те, що ми несемо. І тому я вважаю, що Україні бути, Україні бути сильною, потужною, незалежною, красивою і світити на весь світ. І своєю творчою енергією так само. Дякую.
Дякую.
Білосніжних акацій п'янкий аромат захлине навесні спогад ніжний. Про зелені алеї, ажурний фасад та дитинства світанок безгрішний.
Завжди рада мені, звідки б я не прийшов, говір твій я впізнаю усюди. Ти, як мати мені, вдячний я, що знайшов твою мудрість, що вивела в люди.
Ах, Одеса моя, всіх не вистачить слів, щоб зізнатись тобі у коханні.
Ти, мов казка про море і лагідний спів, рідний дім, і на щастя вітання Чорного моря.
У Чорного
Місто юних талантів і зрілих митців, музикантів, поетів, артистів.
Цілий стос діамантів у тебе в руці, їх ти гордо збираєш в намисто.
Героїчно стояла на зламі віків, не схилившись під злими вітрами.
Не зіб'ють з твого курсу чужі маяки, ми з тобою назавжди Думками.
Ах, Одеса моя, всіх не вистачить слів, щоб зізнатись тобі у коханні.
Ти мов казка про море і лагідний спів, рідний дім і на щастя, вітання у Чорному.
У Чорному